Що це він робить?
Стій!
Ви не маєте права вирубувати ці дерева. Це шкодить планеті.
Нам потрібна деревина. Що поганого в тому, що ми зрубаємо декілька дерев?
Ліси виробляють кисень та поглинають вуглекислий газ.
Вирубка сприяє зміні клімату та руйнуванню екосистем.
Але ми ж заробляємо на цьому. Як інакше?
Є й інші варіанти, наприклад, відновлення лісів та екотуризм.
Це не тільки законно, а й корисно для природи. Це буде правильний крок.
Для вас і для природи.
Можливо, ви праві. Ми подумаємо про це. Вирубування лісів суттєво шкодить планеті.
Якщо запропонувати альтернативу та пояснити наслідки,
То можна знайти компроміс між заробітком та збереженням планети.